Відкосив від армії через ліжко. Українські хакери зламали сторінку соцмереж доньки одного із генералів рашистської армії. Анастасія Зусько, дочка рашистського генерала-лейтенанта Михайла Зуська, полюбила ухилянта. Своє серденько вона віддала Євгену Тернову. З опублікованої хакерами переписки зрозуміло, що він дуже радий, бо не служить в армії. Тому і зустрічається з генеральською донькою. Не по любові, а для своєї вигоди. На відео видно, що у соцмережах пара обмінюється відвертими оголеними фото. Батько розпусниці – окупант. Його занесли до бази «Миротворець». Саме генерал-лейтенант Зусько віддавав накази обстрілювати мирні населені пункти Запорізької області у березні минулого року. Окрім того, за даними слідства, він також причетний до вбивства українських воїнів під час виходу з оточення біля Іловайська так званими «зеленими коридорами». Що цікаво, Михайло Зусько народився в Україні у Волинській області, однак згодом зрадник перебрався до Московії, де і закінчував військове училище.
Китай став на сторону Росії. Чому після зустрічі двох диктаторів почалися масові обстріли житлових будинків? Ржищів під ударом шахедів. Росія атакувала Київ і цілу Україну. Зранку армія Р Ф вдарила ракетами по Запоріжжі. Там у дві багатоповерхівки. Китай дає добро на терор мирних жителів. Що насправді відбулося у Кремлі? Китай підтримуватиме Росію. Мирний план Сі Putin називає базою для майбутніх переговорів. Що за ним стоїть? Чи це не звичайна пастка не так для України, як для США? Усе найважливіше у четвер, двадцять третього березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.